Призвали хлопця до війська. Офіцер підходить до нього і питає: «На кого ви схожі? Ремінь сповз, гімнастерка, наче її довго жували, чоботи брудні». Той відповідає: «Мама по секрету сказала, що на дядька Петра, нашого сусіда». Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Вирішили з'ясувати, хто найкращий оперативник у світі. З'їхалися з усіх країн і давай змагатися. Отже, завдання. Ліс п'ятнадцять гектарів, туди запустили зайця і потрібно його знайти. Перші американці. До лісу забігає взвод СВАТ з поліцейськими. Годину немає, дві немає, на третю виносять зайця. Всі в захваті, молодці, оплески. Далі англійці. Заходять у ліс найкращі королівські солдати, купа мисливських собак та всілякої електроніки. Через годину виносять зайця. Всі в шоці, від здивування шалені оплески. От і черга наших оперативників. До лісу тупцюють два опери у формі зі шкіряними папочками. Всі почали обурюватися. Хлопці, ви куди? Ви там пару днів просидите. Опери. Усе нормально, не хвилюйтеся. Та ні, ми заколупаємося вас тут чекати. Усе нормально. І пішли. Зайшли в ліс, лунає шум, тріск, метушня, крики. Через п'ятнадцять хвилин виходять. Виводять ведмедя в наручниках. Підводять до суддів, ведмідь. Де мені тут за зайця розписатися? А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Сьогодні я, побачивши о сьомій ранку бабусь, які заповнили автобус, не витримала і підійшла до однієї з них і запитала. Вибачте, я журналістка, ми пишемо статтю про життя пенсіонерів. Скажіть, а куди ви зараз їдете? Як ви думаєте, що вона відповіла? Вона сказала, що їде додому. Де вона вже встигла побувати о сьомій ранку? Де? Я страшенно хочу на пенсію, щоб коли-небудь відгадати цю загадкову міграцію пенсіонерів о сьомій ранку. Галю, ти що так довго у ванній робила? Зимову гуму на літню міняла. Тобто, не зрозумів. Не зрозумів він. Ноги голила.